Алло, куди розігналися? Я тут, щоб попередити вас, що наступні півгодини на QTV буде в біса гаряче. На вас чекають запеклі перестрілки, карколомні погоні та тонни несамовитого драйву. Ну що, готові до цього? Тоді зустрічайте ігронавтів! Вперед!
Сьогодні у програмі студія Stainless Game готує криваве очищення карми.
Нова Кармагеддон буде абсолютно безкоштовною для всіх, хто придбав попередню частину гри.
Не пропусти подробиці несамовитої гри Carmageddon Max Damage. Віртуальна революція чи повний провал?
Со шлемом виртуальной реальности все еще сложнее, потому что в них не могут сидеть люди с проблемами с вестибулярным аппаратом, с плохим зрением. То есть ограничений еще гораздо больше.
Дізнайся у фокусі, що чекати від довгоочікуваного Oculus Rift. Вони відібрали у тебе країну, тепер ти відбереш у них життя.
Ми розкажемо, як здихатись клятих окупантів.
Не пропусти ексклюзивні курси партизанської самооборони від творців шутеру Homefront Revolution. А також ігри в іграх у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина.
Хочу звернутися до Xbox чи Microsoft. Пофігу, ваші довбані сервери не працюють. Я нафіг не можу ні з ким зіграти в онлайні. Якщо ви, козляри, не полагодите це, я перейду на PlayStation. Чуєш, Білл Гейтс? Виправ це лайно.
І з таким чемним зверненням до Майкрософту звернувся американський репер Snoop Dogg. У холодній війні між консолями він завжди ставав на бік Xbox і своїми агітаціями навіть підіймав продажі деяких ігор. Та коли два місяці тому через технічні неполадки перестав працювати сервіс Xbox Live, Snoop Dogg не витримав. І цим скористалася хитра японська компанія PlayStation.
Дякую, Sony, за вашу підтримку.
Компанія Sony заманила у свої ряди зіркового репера двома новенькими пі ес чотири та спортивними іграми. І, очевидно, Snoop Dogg від цього лишився задоволений. Чого не скажеш про компанію Microsoft. Та новини з консольного фронту на цьому не закінчуються, адже на тебе вже чекають ігри, що вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Засніжений Манхеттенський міст, пустинні провулки та гори сміття. Це, друже, Нью-Йорк. Точніше, його неймовірно красива копія із шутеру The Division. Боги маркетингу з Ubisoft запевняли, що навіть твоя бабця деталізована гірше за оточення у грі. Та за три роки розробки з'ясувалося, що ніякої революційної графи немає. А ситуація з Нью-Йорком і того гірше. Тут спалахнула смертельна епідемія, що викосила більшість населення. І ті, кому пощастило трохи більше, тепер намагаються не вмерти від рук мародерів. І ти, оперативник спецзагону безпеки, якраз і мусиш врятувати бідолах. Для цього держава укомплектувала тебе по повній. Літаючі дрони, самонавідні міни, безвідмовний М шістнадцять та годинник із голографічною мапою. До речі, заціни, як на ньому спаскудилося зображення. Хоча не так сильно, як кримінальний стан на вулицях міста. Тут тільки висунешся за укриття і одразу куля в лоб. І якщо поряд не буде друзів, що прикриють, то смерть при виконанні службових обов'язків забезпечена. А тобі ж іще увесь Манхеттен по кварталу відвоювати, мастирити покращення для зброї і рятувати життя мирним громадянам. І це, дідько, цікаво. Звісно, якщо закрити очі на обман із графікою. Та якщо тебе це не бентежить, The Division тобі сподобається, як і наступний свіжак, де графікою взагалі не пахне. Коли найбільші держави світу залишаються без лідерів, а терористи погрожують влаштувати ядерну війну, врятувати усіх можуть Рейган та Горбачов, голови С Ш А та С Р С Р, герої одноіменного піксельного екшену від студії Team two Bit. Тільки спершу їм доведеться об'єднати зусилля, щоб вибратися із полону терористів.
Чому я маю довіряти колишньому акториську? А чому я маю вірити комуняці?
Лише робота в команді допоможе оминути смертоносні пастки та провести терористам кілька радикальних реформ. Поки містер Рейган із катаною у руках ламатиме замки та комп'ютери, товариш Горбачов зможе показати озброєним до зубів ворогам політичну силу базуки та кулеметів, завалити кілька стін, зупинити танки і влаштувати злочинцям справжню перебудову. А зробити це можна просто зараз, адже екшен Рейган Горбачов вже вийшов на Xbox One та П К. Та якщо хочеться більш делікатної роботи, така вакансія у нас теж є у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Увага, ігронавти! Студія ай о Interactive оголошує набір на вакансію Агент сорок сім. Кожен кандидат має вміти користуватися снайперською гвинтівкою, пістолетом, отрутою, вибухівкою та удавкою. Також вітається стійкість до стресу та творчий підхід у роботі, адже у ваші обов'язки входитиме прибирання клієнтів. А тут без належної підготовки не обійтися. Треба буде постійно підлаштовуватися під звички та розпорядок кожного клієнта, знати на пам'ять розташування кімнат його житла та кількість охорони. І при цьому ще й виглядати відповідно до завдання. Зі свого боку, ай о Interactive пропонує вам стабільні шістдесят еф пі ес на кожній платформі, повну свободу пересування та щомісяця нові завдання із відрядженнями по різних куточках світу, від Франції до Таїланду. Тож, якщо ви готові до такої роботи, можете залишити своє резюме у новенькому стелс-екшені Hitman, адже він вже вийшов на приставки нового покоління та на П К. Що ж, Том Кленсі, The Division, Рейган Горбачов та Hitman вже дісталися фінішу. А от наступна гра ще у дорозі. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Її намагались зупинити у Німеччині, Австралії та Британії. Їй заборонили проїзд по Бразилії. Але вона промчала на червоне світло, набрала обертів і зовсім скоро зможе провести тебе у кабіні нової Max Damage, адже це продовження культових гонок Кармагеддон.
Пристебніться, ігронавти, ви знову потрапите у місто Блік Сіті з його брутальними правилами дорожнього руху. Тут, за традицією, у вас буде кілька варіантів, щоб вижити. Це прийти до фінішу першим, збити більше пішоходів чи перемогти у новому режимі Fox and Hounds, де один з гравців стане мішенню, а всі інші полюватимуть на нього, щоб знищити.
Перетворювати суперників та пішоходів на криваве місиво тобі допоможуть чотириколісні друзі, кожен із яких буде справжнім витвором хворої уяви.
У вас на вибір буде тридцять унікальних легкових та вантажних тачил, обладнаних за останнім словом маніакальної техніки. Циркулярки через всю машину, бампери зі сталевими щелепами, шипи, електричні котушки та інші вбивчі штуковини, які не тільки розфігачать машини суперників на деталі, а ще й покромсають у фарш навіть найспритніших пішоходів.
Відремонтувати тачило після аварії ти зможеш у будь-який момент заїзду. До речі, як і зафільмувати найкривавіші кадри гонки, щоб потім хизуватися ними перед друзями. Але найприємніший бонус розробники залишили наостанок.
Ми дуже вдячні усім фанатам, які дали нам грошей на реінкарнацію карми, і тому для усіх, хто придбав собі попередню частину Max Damage, буде абсолютно безкоштовною.
Студія Stainless Game завезла у нову карму стільки божевільних тачил, жорстокості та кров'яки, що ти неодмінно перетворишся на автоманьяка. І станеться це вже наприкінці цього року, коли Max Damage припаркується на Xbox One та PlayStation чотири. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди». Мод номер один Call of Duty. Було. Ти Соуп Мактавіш, британський спецназівець, що разом зі своїм загоном б'ється проти російських терористів. Стало. Тепер усі терористи стали італійцями і дуже схожими на братів Маріо. Тільки замість грибів у них у руках снайперки. І, схоже, вони тепер не шукають принцесу, а полюють на тебе. Тож будь дуже обережним. Мод номер два. джі ті ей п'ять. Було. Ти їздив великим відкритим світом Лос-Сантосу на бюджетних тачилах, крутих суперкарах, наворочених мотоциклах та навіть на літаках. Стало, твоя тачка перетворилася на акулу, але і на ній можна добряче погасати пляжем і не боятися, що покусає, адже вона, здається, здохла, бо їздить здебільшого догори дригом. Мод номер три Left four Dead два. Було. Четверо відчайдухів намагаються вирватися із міста, охопленого зомбі-епідемією, і на своєму шляху знищують усіляку гнилу погань. Стало. Герої Лефти перетворилися на героїв Футурами, які, озброївшись шаблюками та дробаганами, валять кровожерливих Зойдбергів. Ех, і тут Зойдбергу не щастить. Та що поробиш? Ну а з модами на сьогодні усе, тільки нікуди не йди. Далі у нас найцікавіше. Далі у програмі віртуальна революція чи повний провал.
Со шлемами виртуальной реальности все еще сложнее, потому что в них не могут сидеть люди с проблемами с вестибулярным аппаратом, с плохим зрением. То есть ограничений еще гораздо больше.
Дізнайся у фокусі, що чекати від довгоочікуваного Oculus Rift. Вони відібрали у тебе країну, тепер ти відбереш у них життя.
Ми розкажемо, як здихатись клятих окупантів.
Не пропусти ексклюзивні курси партизанської самооборони від творців шутеру Homefront Revolution. А також ігри в іграх у п'ятірці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».
Далі у програмі вони відібрали у тебе країну, тепер ти відбереш у них життя.
Ми розкажемо, як здихатись клятих окупантів.
Не пропусти ексклюзивні курси партизанської самооборони від творців шутеру Homefront Revolution, а також ігри в іграх у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Матриця, Залізна людина, Трон. Ці блокбастери вражали тебе не лише спецефектами, а й зображеними у них технологіями. Віртуальна реальність, голограми. Здавалося, що це чиста фантастика, яка ще не скоро втілиться у життя. Однак вже у цьому році усе зміниться, адже виходять довгоочікувані гаджети віртуальної і доповненої реальності, такі як Oculus Rift і Microsoft HoloLens. Та чи вдасться їм створити справжню ігрову революцію? Дізнаєшся про це просто зараз у фокусі. Ідея доповнювати реальність віртуальними образами не нова. Над нею вже давно працювали у медичній та військовій сферах. Однак до ігрової індустрії вона дісталася тільки у дві тисячі четвертому, коли на мобілки вийшла гра «Mosquitos».
Зображення, що знімались з камери телефону, доповнювались віртуальними комахами, яких геймери повинні були відстрілювати.
Ці технології постійно удосконалювалися і вже у дві тисячі дванадцятому переїхали зі смартфонів та портативних приставок до принципово нових девайсів – окулярів доповненої реальності.
But I have to say, but.
Очки дополненной реальности, которые вот начинались еще по большому счету с Google Glass, когда вы вот помимо настоящего мира видите еще какие-то наложения поверх него, там, не знаю, как, хоть, хоть текстовые файлы, которые у вас открываются перед глазами и висят в воздухе, хоть, хоть что угодно.
Google Glass були обладнані міні-проектором, який через спеціальну призму передавав зображення прямо на сітківку ока. В теорії це вражало, але на практиці картинка в окулярах страждала тими ж проблемами, що і екрани смартфонів при сонячному освітленні. Роздивитися будь-що було досить проблематично, а на додаток ще й функція запису відео визивала етичні нарікання. Тож, врешті-решт, проект заморозили. Але знайшлась компанія, яка вирішила піти іще далі і доповнити реальність голограмами. Це Microsoft з окулярами HoloLens.
Интересная штуковина HoloLens. Она может быть полезна, например, не в игровой сфере, а когда ты работаешь над три дэ-моделью какой-то. Вот тут она может быть хорошо применима.
Фактично, HoloLens перетворюють тебе на Тоні Старка з фільму «Залізна людина», де ти можеш прямо у себе на столі роздивлятися голографічну три де-модель чи грати у Майнкрафт. Однак і ця технологія не обійшлася без проблем.
Из того, что я пробовал, любое препятствие просто этому делу начинает мешать. Вот вы видите какое-то изображение, вы чуть-чуть двинули головой, оно въехало в какую-то поверхность, которая там есть, и все, и оно потерялось. Ну, то есть использовать их здесь и сейчас можно только вот, естественно, в пустом помещении, где нет ничего, где вот просто вот воздух, и в этом воздухе ничего не мешает картиночку воспринимать.
Та останнім цвяхом у труні доповненої реальності стала ціна HoloLens. Цей гаджет коштуватиме як два Google Glass чи сім PlayStation чотири. Отже, побути Тоні Старком зможуть далеко не усі геймери. Інша справа з наступною суперочікуваною технологією. Її, за оцінками експертів з міжнародного об'єднання Deloitte, вже до кінця цього року зможуть випробувати два з половиною мільйони ігронавтів. Це Oculus Rift – шолом віртуальної реальності.
Эра шлемов виртуальной реальности наконец-то началась. Сейчас, наконец-то, технологии доросли до того, что все стало компактным, просто помещаться на глазах, мало весить, давать четкое качественное изображение. И как-то внезапно выяснилось, что разработчики и издатели игр тоже этим делом заинтересовались.
Першим, хто зацікавився Oculus Rift, став культовий розробник Джон Кармак. За допомогою цього шолому він провів презентацію Doom три на виставці в Лос-Анджелесі і цим створив небачений фурор. Ігротворці один за одним стали додавати до своїх ігор підтримку Oculus, пророкуючи справжню віртуальну революцію у гейм-індустрії.
Уже анонсировали достаточно много эксклюзивов под это дело. Собственно, с, по-моему, Oculus будет выходить Валькирия. Леталка-стрелялка космическая по мотивам Евы Онлайн, которая, как бы, наверное, была чуть ли не один из первых проектов, анонсированных специально под шлемы виртуальной реальности.
Однак, як і з будь-якою іншою інновацією, шанси Oculus створити революцію будуть лише у тому випадку, якщо цей гаджет отримає розповсюдження, адже цінність технології залежить від кількості людей, яка користується нею. Тобто усі ці чотири роки з моменту анонсу Oculus ними користувалися здебільшого розробники. Але у дві тисячі шістнадцятому нарешті виходить версія для користувачів. Тож чи отримає вона такої масової підтримки геймерів?
На данном этапе, мне кажется, что не будет вот этой повальной паранойи, когда все поодевают шлемы виртуальной реальности.
Даже вот эти три дэ-технологии, три дэ-кино, там сразу же каждый восьмой отсекается, потому что из-за проблем со зрением он просто не может видеть три дэ.
Со шлемом виртуальной реальности все еще сложнее, потому что в них не могут сидеть люди с проблемами с вестибулярным аппаратом, с плохим зрением. То есть ограничений еще гораздо больше.
Отже, якщо у тебе проблеми із зором і вестибулярним апаратом, то про Oculus Rift можеш і не мріяти. Та навіть якщо зі здоров'ям у тебе все гаразд, то це ще не означає, що віртуальна реальність тобі по кишені, адже ціна на Oculus залишає бажати кращого.
На данном этапе виртуальная реальность просто нереальных денег сейчас стоит. Поскольку была озвучена одна сумма, на выходе получилась другая сумма. Ребята, мы не на это на Кикстартере вам скидывались.
Незадовго до релізу розробники вдвічі збільшили ціну на Oculus. І хоча вона все одно не настільки велика, як у окулярів HoloLens, проте для звичайних геймерів така сума непідйомна.
Какая бы я заядлая геймерша ни была, я себе не могу позволить Oculus Rift. Я лучше пойду в компьютерный клуб, где доступен этот гаджет, возьму его в аренду, поиграю немножко, но покупать себе его домой я бы не хотела на самом деле.
Що ж, схоже, що через велику ціну та негативний вплив на здоров'я геймерів доповнена та віртуальна реальність не отримає такого великого розповсюдження, щоб створити справжню ігрову революцію. Але це лише питання часу, адже технології удосконалюються щодня, і, можливо, зовсім скоро віртуальна реальність увійде у життя кожного ігронавта. Далі у програмі «Ігри в іграх» у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
А тепер привітаємо представника нової Америки, який хоче висловити подяку нашій великій Корейській Республіці.
Я хочу подякувати новим керівникам за те, що вони відкрили нам очі, допомогли об'єднатись разом та зрозуміти, що наше майбутнє та наша свобода залежить тільки від нас самих.
Якщо ти теж готовий битися за своє майбутнє, то Фасаха Цалім, дизайнер нової Homefront Revolution, готовий взяти тебе до партизанських рядів та розкрити таємниці підпільної війни просто зараз у ексклюзиві від ігронавтів.
Вітаю, ігронавти! У мене для вас погана новина. Економіка США зазнала тотального краху, і цим скористалася Північна Корея. Війська Кім Чен Іна підірвали над Америкою ядерні боєголовки і за чотири роки захопили майже всю країну. Вони знищили армію, але не повстанський дух. Тому ви, Ітан Брейді, вирушите у Філадельфію, щоб приєднатись до партизанського руху та допомогти у боротьбі з окупантами. От тільки війська корейців снують по усіх усюдах. Літаючі дрони та озброєні солдати обшукують кожен квартал. Тож вам буде дуже непросто їм протистояти, враховуючи те, що зброї у вас майже нема, тільки та, яку зможете відібрати у загарбників та самотужки прокачати. Тому, щоб одержати перемогу, вам треба буде сконцентруватись на диверсіях і використовувати для цього усе, що знайдете під рукою. Як от, наприклад, ця іграшкова машинка, Наче невинна річ, але з динамітом на борту може влаштувати некислий вибух прямо в тилу ворога. Але якщо ви побачите, що у ваш бік їде ось така машинка, тобто ворожий танк Голіаф, то вам краще дати драпака. І робити це краще у сідлі мотоциклу. На ньому ви швидко промчите по дахах та вузеньких провулках міста у пошуках підмоги. А вона, звісно, буде, адже у Revolution ми зробили кооперативний режим на чотирьох гравців. Та якщо ви все ж таки волієте самотужки битися з загарбниками, то зможете цілих тридцять годин робити це у сюжетній кампанії. І коли вам стане цього замало, то трохи згодом ми абсолютно безкоштовно додамо у Homefront ще близько двадцяти завдань.
Спеціально для ігронавтів.
Homefront Revolution – справжній посібник партизанської війни із крутою графою і кінематографічним сюжетом, який не залишить тебе байдужим. Звісно, якщо тебе не захоплять ігри з нашої наступної рубрики «П'ятірка ігронавта». Далі на QTV. Усі знають, що розробники просто обожнюють вставляти у свої ігри купу додаткового контенту, щоб ти проводив у них більше часу. Але не усім відомо, що цим контентом іноді виступають інші ігри. І які з них найкращі, дізнаєшся просто зараз у п'ятірці ігронавта. Розпочинає наш рейтинг Call of Duty Black Ops. В одному із найкрутіших шутерів сьогодення можна знайти не менш культову гру минулого – Зорк. Щоправда, виглядає він ось так. Адже Зорк – це текстовий квест, у якому треба шукати скарби та битися із тролями за допомогою літер. А це, як ми бачимо, не дуже видовищно. Та за те, що розробники додали таку класику до колди, гра у нашому рейтинзі. Але посідає лише останнє місце. А ми, ми з вами рухаємося далі. А продовжує наш хіт-парад Action Adventure Bully. Це гра, у якій ти, Джиммі Хопкінс, проходив шлях від ботана до найбільшого хулігана школи. Та в перервах між уроками і стрільбою з рогачки розважався у гуртожитку. Ні, не з дівчатами, а з аркадою Future Street Race дві тисячі сто шістдесят п'ять. У цій грі тобі треба було ганяти на космічному боліді по трасі і відстрілювати супротивників з бластера. Виглядало все це не гірше за нещодавню Galaxy Dimension. Хоча різниця між цими іграми майже у десять років. Але за маленьку кількість ігрових рівнів та дуже тупий штучний інтелект Future Street Race посідає лише четверту сходинку нашого чарту.
А на екваторі нашого рейтингу культова StarCraft два Крила Свободи. Тут, навалявши протосам у другій галактичній війні, ти можеш наваляти їм іще раз у міні-грі Lost Viking. Для цього тобі дадуть винищувач, нафарширований різноманітною зброєю. Бомби, ракети та плазма. Усе, щоб валити приспішників протосів та їх босів. Щоправда, сама гра здебільшого є відсилкою до античної Галаги, тільки у сеттингу StarCraft. Саме тому Lost Viking отримує лише бронзу нашого рейтингу, адже для срібла знадобиться більше міні-ігор. На другій сходинці нашого чарту мутанти, рейдери та суцільна небезпека радіоактивного Fallout чотири. Виживати у перестрілках та шукати мотлох для будівництва сховища – твоя головна задача, але і тут є місце для розваг. Для цього студія Bethesda зробила аж п'ять голодисків з іграми для твого піпбою. Найкращі з них косплеять Donkey Konga, Missile Command та Pitfall. Все це популярні ігри вісімдесятих. Та за відсутність оригінальних міні-ігор Fallout чотири лише на другому місці нашого хіт-параду. А от золото дістанеться чомусь більш унікальному.
Let's go, pal.
І нарешті на першому місці п'ятірки ігронавта Відьмак три. У цій ер пе ге ти Геральт із Рівії. Можеш валити суперників мечами, смалити закляттями та чистити їх пики голими руками. Але найцікавіше – викликати ворогів на дуель карткову. І не в якогось там дурня зарубатися, а у гвинт – унікальну міні-гру із власною механікою та правилами. Тут під твоїм командуванням будуть чотири бойові фракції – воїни, лучники, артилерія та лідер. У кожного із них є власна бойова міць та унікальні здібності на кшталт шпигунства чи лікування, які можна доповнювати спецкартками. Напустиш морозу, і ворожі солдати втратять по одиниці сили, або стратою знищиш найпотужнішого бійця, а потім пустиш у бій кілька сильних вояків і перемога. Комбінацій безліч, і це затягує так, що не відірвешся. Саме тому міні-гра «Гвинт» із третього «Відьмака» посідає почесне перше місце нашого рейтингу. У сніг чи в спеку, у горі та в радості, вдома чи у школі, ми будемо із тобою поряд, адже ми своїх не кидаємо. Саме тому ми зустрічаємося тут щосуботи у Ігронавта на Q T V.